З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом.
Спливає час в історію, навічно роки, десятиліття в долину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на злеті першої декади вересня. Зазирнемо у 9 вересня 1776 року. Тоді на карті світу з'являється нова країна, нова держава. Сьогодні ця держава є нашим, напевно, найпотужнішим, найвідданішим партнером і союзником у боротьбі із рашистським злом – Сполучені Штати Америки. А тоді, в 1776 році, вони звалися Об'єднані Колонії Америки. Було їх тоді 13, і ось вони об'єдналися. Такий прапор у них був, але зірок було 13. Скільки колоній, скільки і штатів, стільки і зірок, стільки і отих стрічок горизонтальних. І з часом кількість штатів додавалася, але стрічок так само лишилося 13, ну а зірок сьогодні 50, тобто стільки штатів сьогодні у Сполучених Штатах Америки. Ну а вгадайте, чий, наприклад, оце прапор? Це прапор Куби. Якийсь він дуже вже схожий на той, що ми тільки но бачили. Рухаємося далі і згадуємо 7 вересня 1891 року. Саме тоді на землю Канади ступили перші українські емігранти родом із Галичини. Це були Іван Пилипів і Василь Єлиняк. Ну, в Галичині, в Карпатах була завжди проблема безробіття, безземелля. І тому люди, почувши, що там видають по 60 акрів землі просто так у Канаді, рушили. Рушили і через кілька років забрали туди свої сім'ї. А ще через кілька років і через кілька десятиліть у Канаді вже нараховувалося сотні тисяч етнічних українців, які туди прибували з України, або вже нащадки тих, що там оселилися і жили. Працьовиті, сумлінні, законослухняні українці своєю працею здобували собі добробут, а у суспільстві канадському повагу. Сьогодні, наприклад, у провінції Альберта, провінція – це щось схоже на американський штат, так от у провінції Альберта щороку 7 вересня визначили відзначати День української спадщини. Уявляєте, у чужій державі за тисячі кілометрів від України відзначають День української спадщини. Взагалі-то українці, чогось так виглядає, у багатьох країнах спромагаються і на власний добробут, достаток, на кар'єру, на визначні пости, навіть у державному управлінні. Так воно було і є і сьогодні в Канаді. Тож, напевно, і не дивно, що в 91-му році, після нашого референдуму 1 грудня, Канада разом з Польщею були першими двома країнами, які визнали незалежність України. Ну, а сьогодні у селі Небилові, звідки поїхали в Канаду Іван Пилипів та Василь Єлиняк, їм земляки спорудили пам'ятник. Такий ось він здалеку, ну, а це ось їхні портрети. Сьогодні вважаю за потрібне сказати вам, що, наприклад, у місті Вінніпезі є ось такий пам'ятник Шевченку, споруджений, звичайно ж, українською діаспорою. У провінції Саскачеван пам'ятник Лесі Українці. Ось це сучасна українська діаспора Канади. А ці чотири жіночки, якраз вони прийшли у музей української спадщини і ось так сфотографувалися у давньому традиційному українському вбранні. У провінції Саскачеван це ось ви зараз бачите українське кладовище. Ну, звичайно, такі об'єкти є і в інших місцях, де сьогодні живуть українці в Канаді. Нашого цвіту по всьому світу. І часто ми кажемо: на жаль. 6 вересня 1941 року. Слово «Голокост» тоді ще, напевно, в масовому значенні не вживали, а в Білій Церкві він вже почався. Біла Церква була окупована 16 липня. І якщо на західних територіях Радянського Союзу німці не відразу взялися до знищення і катувань євреїв, то на східних теренах це почалося відразу. Уже у вересні, того 6 вересня, як свідчать літописи, а про точність говорити важко, було розстріляно у Білій Церкві близько 4,5 тисяч євреїв, а близько 3 тисяч були відправлені в інші місця, можливо, молодших відправляли на роботу у табори. Отже, Голокост у Білій Церкві почався, власне кажучи, у масовому вигляді 6 вересня 41 року. А 15 вересня 47 року народився Валерій Марченко. Можливо, небагатьом відомо вам із вас відомий він. Журналіст, член Української гельсінської групи, дисидент, шістдесятник, інакодумець – усе це в одному. Валерій Марченко закінчив університет, викладав українську мову в кількох українських київських школах і працював журналістом. В 72-му році він написав кілька статей «Київський діалог», «Під параваном ідейності» і «Страшний якийсь тягар».
Ну, здавалось би, три статті, які, до речі, не були опубліковані. Вони переписувалися між однодумцями Валерія Марченка, їхніми друзями їхніх друзів і ходили по руках. У 73-му році за це його арештовують, дають 6 років тюрми суворої і 2 роки заслання. Він їх відбуває від дзвінка до дзвінка. В 81-му році виходить на волю. Та недовго музика та грала. Не пройшло й 2 років, як його вже як члена Української гельсінської групи арештовують і знову дають, але дають уже, як то кажуть, стандарт дисидентів 10 плюс 5. 10 років таборів, 5 років заслання. Могли б дати й менше, я стільки не проживу, сказав Валерій Марченко. Справді, у 1984 році, у жовтні, він був хворий на нирки, хворів не один рік. Він помер уже у Ленінградській тюремній лікарні. Його мама Ніна Марченко зробила дуже багато для того, щоб поширювати і творчу, і політичну, дисидентську спадщину сина. Випадок, можна сказати, не те, щоб рідкісний, але такої самовідданості навіть у середовищі дисидентів було небагато. Вона, напевно, чи не єдина спромоглася забрати тіло сина після того, як він помер у тюрмі, щоб поховати його гідно десь на батьківщині, похований він сьогодні у селі Гатному, неподалік Києва. Тому що в'язнів, які померли чи загинули вже в радянських цих гулагах, рідним не віддавали. Це ще був один такий випадок знущання, ще один приклад знущання над народом, над нацією. Семен Глузман, котрий сидів із Валерієм Марченком у пермських таборах, а з Семеном Глузманом мені якось довелося зустрітися, він приїжджав у Кагарлик на зустріч із публікою, з інтелігенцією. Так от він сказав, як не дивно, Валерій Марченко у тій тюрмі почувався щасливим. Він писав, що хотів. Він був вільною людиною. Не екстреміст, не революціонер, не якийсь там терорист. Ні, він був таким же, як ви і я, тільки кращим. Валерій Марченко – дисидент. 1947-1984 рік. 37 років відміряла доля життя Валерію Марченку. Скажу також про те, що мама Валерія Марченка, Ніна Михайлівна, була рідною сестрою дружини нашого земляка Василя Павловича Дашенка. І Валерій Марченко у своїх листах колись згадував, що хотів би приїхати в Кагарлик, зустрітися з Дашенками, але, як то кажуть, не судилося. 1970 рік, Чернівці.
На ось цій площі сидять на лавочці Володимир Івасюк і Олена Кузнецова. Тоді вперше на широкий ефір, на широкий загал пролунали пісні Володимира Івасюка «Червона рута» і «Водограй». Чи варто й казати і згадувати, що весь Радянський Союз, незалежно від мови, на якій говорило населення в якомусь регіоні, співали, співали оту «Червону руту», співають її і сьогодні. Ну, Володимир Івасюк справді українець, надзвичайно талановита людина, не прожив він і 30 років. Навіть складно уявити, хотілося б уявити, як би далі розвинувся його непересічний талант, якби він ще жив, але і так, понад 100 пісень, кілька творів таких симфонічних, оркестрових він написав. І якби не Івасюк, якби не його «Червона рута», «Водограй», взагалі не його пісні, ну, сьогодні і потім подальший розвиток української культури, української пісні, української естради в широкому смислі цього слова було б навіть важко уявити. Володимир Івасюк, 1949-1979 роки, 30 літ. 1992 рік, і якраз вересень, вперше на наших теренах, на теренах Кагарлицького району, з'являється приватне підприємство, мале підприємство «Лілея». Командував ним тоді Юрій Катрюк. Говорити про це можна по-різному, але коли з'являється перше таке підприємство, то воно залишається на скрижалях історії, тим більше, що певний час «Лілея» була спонсором нашої телерадіостудії, яка якраз тоді зароджувалася і, звісно ж, потребувала і коштів, і апаратури. Отже, «Лілея», 1992 рік. У 2011 році на Ольжинському кладовищі за ініціативою, найбільше до того доклався своєю ініціативою наш земляк, журналіст, письменник, невтомний краєзнавець і знавець історії Кагарличчини Олександр Салій. Так от, за його ініціативою на Ольжинському кладовищі встановлюється пам'ятний знак на могилі Андрія Андрійовича Трощинського. Це той самий Трощинський, до якого в 1851 році приїжджав Микола Гоголь, стомлений життям, зневірений. Їхав він із Одеси і приїхав у наш Кагарлик. Якраз було це у дні Великодня навесні 51-го року. Вже через рік Миколи Гоголя не стало, а ще через рік не стало і Андрія Андрійовича Трощинського, який був не просто другом, а й меценатом, меценатом Гоголя. І, звичайно, продовжував ідею саду-парку, закладену його дядьком Дмитром Прокоповичем Трощинським. Трошки пізніше, вже в 20-му році, на цю ж могилу І до цього пам'ятного знака на Ольжицькому кладовищі було привезено землю із села Яресьок. Нині це Миргородський район Полтавської області. Яреське – це рідне село Андрія Андрійовича Трощинського. Так от ту землю було принесено і розсипано ту невелику кількість на цій могилі біля пам'ятного знака Андрію Андрійовичу Трощинському. Згадаємо, що відбувалося рік тому цими вересневими днями в Україні, коли вже було повномасштабне вторгнення русні на святу українську землю. Продовжується наступ під Харковом, і в окремих місцях наші війська навіть вийшли на кордон Харківської області із Белгородською областю Росії. 19 тисяч злочинів на той час було задокументовано, зафіксовано в Україні, з них 5500 саме на Харківщині, тобто більше, ніж четверта частина. Всі їх розслідувати доведеться, щоб винні понесли покарання навіть і через роки. 2465 людей на той час були зниклими безвісті в Україні. Нагадую, це дані якраз рокової давнини. Наші звільнили Ізюм. І тут пригадалася трагедія Бучі. У лісі неподалік Ізюму було знайдено, виявлено 445 могил із тілами жителів міста, деякі з очевидними слідами катувань. Тяжка це була історія, але все ж таки ми і про це мусимо пам'ятати. Тим більше, що було засвідчено, що це від часів Другої світової війни це наймасштабніший у Європі подібний злочин. Не забудемо, помстимося.